Так у нас же ж камера була і все. Ми
А вони, вони чого прийшли? Спеціально. А тоді вже можна було.
Героям слава! Камера була. Захотів, то й дав.
Показати.
Так і цей наш міліціонер не захотів би дати на штурм, не дав. Давай сам, якщо хочеш.
Ну, хоча ми символіку теж побачили. Янукович, коли видав свою книжку першу, там був це для лідера.
Вони Донецьке
А в нього одні знаки.
Морда й вже двері А потім він, ну, вже це три знаки, вже ж, вже ж можна прочитати.
В нього одні знаки, ви знаєте. Він у нас самий дорогооплачуваний письменник.
Молодець. Так.
Душу й тіло
Для нас.
Чином.
Вот там ще така колона йде зліва бордюру.
Да, да, там ще звідти, звідти.
Нам не давали, нам не давали. Так і є.
Треба так, як в Германії, щоб Беркут зняв шльом і пішов з народу. Боже, молодіж, міліцію молоденьку.
Охраняють.
Хлопці, ви служіть зеку! Хлопці, ви зеку служите! Ви служіть народу України! Хлопці пішли з нами!
Завтра в YouTube. Даже сьогодні.
Хлопці пішли з нами!
Позор. Щоб завтра таке. От клас.
Блін, просто капець, я в восторге. І ще ж не вийшли від тіля люди, прикидуєш?
Все.
Півмільйона є.
Юлі, як з помаранчевим порівнюєш, що?
Ну, на помаранчеву було, отам перший день дуже багато, тоді було трошки менше, ну спати дуже дуже.
Ні, ну щас не менше.
Зараз не менше.
Попробуйте і все. Так що, Київрада вже наша?
Може, оттуда вже всі повтікали <laughs> і нікого це як криси, вже може розбіглися.
Вже будемо, да.
Да. Ще біля кабіна все відкрито. Заходьте, дивіться.
Ні Беркута, ні міліції. Подивися, що вони готові. Вони щось готують, мабуть. Вони ж так, ну, не вікна далеко. Міська рада відкрита, настіж двері. Міська рада настіж двері.
Київська, да, двері наші.
Ми самі. Вони щось готують. Або військо, а, а Ні, ну понятно, що військові не їм по барабану. Як вони казали, нас виколупувати треба. Їх тільки виколупувати.
Що, хай лежить, я зі скотчем. Добре, хай так лежить.
Я хотів теж піднятися, але в принципі погоджуюся.
Така вона
Буде з'єднана з Європейським Союзом, тому що ви і Україна вже на цій дорозі.
Wy jesteście potrzebni Europie. Pamiętajcie o tym. To nie jest tylko tak, że wy potrzebujecie Europy, wy potrzebujecie Unii. Europa, Unia potrzebuje Ukrainy. Potrzebuje Ukrainy. Pamiętajcie o tym. Miejcie tą pewność.
Ви потрібні Європейському Союзу. Це не є так, що Європейський Союз потрібен вам. Ви потрібні Європейському Союзу, і ви будете з Європою.
Europa będzie silniejsza, będzie więcej znaczenia.
Олег, Олег, иди сюда.
О, ще наші. Ми тебе не бачили.
Я именно
Вести інформаційну роботу, постійно розповідаючи про ситуацію, в тому числі і в Україні, і в Києві. В Києві ситуація не легша, ніж в Україні. Ви знаєте, що стан київських доріг жахливий, житлово-комунальне господарство жахливе. Ви знаєте, що сьогодні сімдесят п'ять відсотків
Ти що, думаєш, вони тобі так кабміни здали?
Та ну понятно, що ні.
Щось взагалі дуже подозрительно, що їх, їх тут не виставлено.
Отож.
Ну, по телевізору сказали, що водомет привезли в Київ. Вчора телефони заряджали в КМДА.
Ма... Полтавський пікет.
Десь я даже
Регионов, вокруг нашего правительства и вокруг народного президента Виктора Януковича есть гарантия того, что победа будет за нами. Ура! Ура!
Ура! И знаете,
Причина в тому, що сьогодні в руках президента можливість вирішити ту ситуацію, яка склалася в українській державі. Наші вимоги. Перше. Президент повинен підписати указ про відставку уряду Азарова. Якщо їм не вистачило політичної волі і політичної мужності проголосувати в парламенті за цю відставку, згідно українського законодавства, це право має президент.
Друзі, чи знаєте ви, що сьогодні весь світ, всі світові новини починаються з новин про Україну і показують не нашу прекрасну країну, не наші з вами прекрасні обличчя, а оцих мордоворотів, які б'ють журналістів, які фотографуються, коли вони стають ногами на голови своїх жертв.
Ми будемо співати, ми будемо стояти. Слава героям! Україні слава!
Дякуємо! Рідна пісня щира, вона потрібна українській душі. Шановні друзі, перед тим, як ми ще почуємо гарну пісню і гарну музику, трохи слова важливого. Я прошу на сцену В'ячеслава Кириленка.
Слава Україні! Бачите, з кожним днем нас стає все більше. Хай пишуть, що хотять прокуратури, хай точать зуби всі недруги і нелюди, а український народ знає свою справу. Їде сюди до Києва, повстає Київ, піднімає вільну свою голову студентство, роблять свої висновки робітники, не вдається їхній антимайдан там на Маріїнському, все йде так, як собі задумав український народ, так? Тому ми сьогодні мали великий і важливий день, але це лише частина дороги, яку треба пройти. Ви знаєте, що репресивна машина показала свій звірячий оскал. Але наші люди, тисячі мирних українських протестувальників, ми з вами були і біля суду, і біля прокуратури, і біля міліції, і біля СІЗО, тому що тих провокаторів, які влаштували бійку на Банковій, навпаки, міліція оберігає, а чесних людей, які прийшли запобігати провокаціям, садить на два місяці, а потім ще й по п'ять років хочуть давати. Ганьба їм! Сьогодні студенти пішли до того собачника, поваляли паркан там біля нього і попередили: будеш списки вимагати, хто ходить на Майдан, то і тебе знайдемо. Слава українському студентству! Є студенти тут? З кожним днем вас буде ставати все більше. І з кожним днем весь цивілізований світ все більше підтримує українську революцію. Грузія, Польща, Литва, Болгарія, Німеччина, весь світ тут з нами на Євромайдані. І тому наш план простий. Загальна мобілізація. Всі на Київ. Оце план. Чим більше людей, тим сильніша дія, так?
Лишайтеся тут, дзвоніть друзям, родичам, попереду великі для української історії дні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Жора, ты знаешь, что беседу еще не
Ой.